Дівчата, всім доброго ранку, усім привіт! І сьогодні вашій увазі хочу запропонувати спекти разом зі мною домашні шоколадні кекси. Рецепт досить простий і потрібно небагато інгредієнтів. сто тридцять мілілітрів олії, сто вісімдесят — двісті грамів цукру. Я точно не знаю, скільки в цій чашечці, ну, не двісті п'ятдесят це точно, сто вісімдесят або двісті грамів. Три яйця, склянка молока, дрібка солі, какао. В оригінальному рецепті йде розпушувач, але так як у мене розпушувача немає, не виявилося, тому буде сода погашена оцтом і борошно. Починаємо з того, що збиваємо зараз яйця з цукром і дрібкою солі до однорідної пишної піни. Не потрібно, щоб вони там були вау-вау-вау якісь, просто щоб були пишненькі. Збивала тісто я до плюс-мінус отакої консистенції, ну як тісто, яйця з цукром. Е, хвилини три, не більше. Далі я буду зараз додавати молоко. Молоко. Ось таку. Обережно вимісити його. Не сильно, не досить інтенсивно. Ось тако, щоб воно просто змішалося. І олію. Так, у мене тут прищепка, я нею какао закривала. Ось таку. І далі буду додавати зараз сухі інгредієнти. Це, е, мабуть, дві столові ложки какао, а можна і дві з половиною, щоб більш насичений був смак. А борошно зараз плюс-мінус, я вам скажу, скільки я додавала, тому що я роблю на око, але для вас я поміряю, ну, столовими ложками. Так, із сухих інгредієнтів у мене пішло три столові ложки какао. Я додала таких щедрих, щедрих ложки, не геть-геть, ледь-ледь. А по борошну я додала Ось такого, ось таких. Ну, десять столових ложок трішечки з гіркою. Це на три е, маленьких яйця і десь на сто п'ятдесят грамів молока, сто тридцять грамів е, мілілітрів, вірніше. сто тридцять мілілітрів молока і сто, ні, сто п'ятдесят мілілітрів молока і сто тридцять мілілітрів е, олії. Ну, повинно воно бути як така двадцятип'ятивідсоткова сметана по густоті. Якщо буде рідкіше трішки, ну, будуть кекси такі, не такі тугенькі, скажімо так. А якщо буде густіше, то вони так гарно тоді не піднімуться, не будуть такі пухкенькі. Ну, головне вгадати з пропорціями. Ви бачите, таке, воно має розтікатися, але не бути геть-геть-геть рідкучим. Вінчик повинен плавно, в принципі, ходити по тісту. Ну, а далі що я роблю? У мене є такі життям замучені мої формочки, які купувалися ще коли син народився, тільки шість років назад, силіконові. Але вони в гарному стані, вони, ну, як, вони гарно печуть, вони не де нічого, просто е, з часом пожовкли трішечки. Це не настільки важливо. Е, змащую трішечки пензликом олійкою, ставлю е, на деко в духовку. По часу я вам також зорієнтую вас на сто вісімдесят градусів, плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять хвилин вони випікаються. Е, лити треба по половинці, тому що вони піднімуться. Нальєте вище, буде шапка така велика. І не завжди ця шапка виходить красивою. Тим більше, що якщо у вас такі формочки, то хочеться кексик перевернути ось цією стороною красивою, а не шапочкою. Ну, а далі я вам покажу, що у мене з цього всього вийде. Ну і ось такі в результаті вийшли у мене кекси. Вони м'якенькі. Де там фокус? Не фокусується. О, м'якенькі, смачненькі, ароматні. Із е, тих інгредієнтів, ще діти в мене нічого не взяли, оце така кількість вийшла. Е, пропечені. Подивіться, які вони пружинять прям чудові. Смачні, апетитні, домашні. Всім приємного апетиту. Готуйте, радуйте своїх рідних і близьких. Всього найкращого.